Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акції тривають до 2 жовтня, по 2 жовтня включно. Зверніть увагу, акції подовжено, тому що день народження Єва. І зараз я вам постараюсь показати усі акції. А тут якась новинка, антицелюлітний вібромасажер. Ну, це на літо. І тут я ще знайшов, я думав, це навушники, а це знаєте що? Вентилятор шийний. Це також на спеку, на літо. Дуже цікава новиночка. 490 гривень. Фірма About зі знижкою. Добре, ходіть, подивимось. Розкажу я акції в магазині Єва по 2 включно жовтня.
Декоративна косметика Єва. L'Oreal. Перша акція. І перша акція L'Oreal зі знижкою до 30%. І додатково ще ви отримаєте подарунок. Зараз вам покажу, який подарунок ви отримаєте, якщо придбаєте косметику на суму одним чеком від 849 гривень. Бачу дуже багато позицій з жовтими цінниками, це тішить. Ну і показую вам подарунок. Так, ось такий бамбуковий органайзер буде вам в подарунок. Зараз я вам відкрию і покажу, якщо ви зробите покупку від 849 гривень L'Oreal. І ось такий чудовий, чорний, красивий, фірмовий з логотипом L'Oreal органайзер для косметики ви отримаєте у подарунок. Ну, я скажу, що надзвичайно цікавий та красивий. Наступна акція. Купую від двох одиниць декоративної косметики Bourjois зі знижкою до 35% та беру участь у розіграші 1 з 7 комплектів косметики Bourjois. Наступна акція на Max Factor зі знижкою до 35% косметика і берете участь у розіграші один з 8 комплектів Max Factor. Також знижки до 35% на косметику Max Factor. Glambi також зараз в акції. Купуєте косметику Glambi від 249 гривень одним чеком і в подарунок отримаєте косметичку. Зараз також вам покажу, яка косметичка буде в акції, тобто в подарунок за покупку косметики Glambi на суму від 249 гривень одним чеком. Бачу, що також Glambi зараз зі знижками, з жовтими цінниками. І бачу знижки також до 50%.
Ось така косметичка у подарунок. Зараз я її розложу. Так, ось так, дивіться, виглядає, має вигляд, дивиться косметичка. Тут кишеньки, сюди можна поскладати все, що вам потрібно. І зі сторони, з одної сторони, і з другої сторони вона затягується. До речі, дуже цікаво зроблено. Це якась новинка. Наступна акція – це косметика LCF. Знижки до 60% і акція. Купуйте будь-яку декоративну косметику LCF на суму від 129 гривень одним чеком та отримаєте палетку тіней, біжеву або рожеву, або будь-яку з лінійки палет 4 in 1 LCF у подарунок. Так, ось такі палетки ви отримуєте у подарунок за купівлю косметики LCF на суму від 129 гривень. Ось така одна палетка по регулярній ціні 129 гривень зі знижкою 119. Також хочу сказати, що ціни йдуть жовті зі знижками. Наступна акція для маленьких принцес від торгової марки Honey Bunny. Купуєте одним чеком продукцію Honey Bunny 249 гривень, і також буде для вашої маленької принцеси буде подарунок. Так, ось такий набір 179, 149 зі знижкою. Ось такий можна придбати. Це вже, можна сказати, професійний набір, щоб ваша малеча не використовувала ваші тіні та помаду. І в подарунок ваша принцеска отримає ось такий, можна сказати, сумочку для телефона. Тут ще піпоп, чи як він правильно називається, антистресова іграшка. Акція на Patricia Ledo. Купуйте на суму від 399 гривень одним чеком та отримайте органайзер для дрібниць Patricia Ledo у подарунок. Бачу також акція жовті цінники. Зараз покажу вам, який подарунок можна придбати від Patricia Ledo, придбавши косметику від 399 гривень. Також бачу знижки більше ніж 50% знижки на косметику Patricia Ledo. І ось такий органайзер ви отримаєте у подарунок. Звичайно, відкривати я не буду його, тому що він запечатаний, але дуже цікаво, красиво зроблений. І логотип Patricia Ledo.
Так, наступна акція від L'Oréal Paris. L'Oréal презентував нову лінійку. Це лінійка йде від пігментних плям для шкіри обличчя. І давайте подивимось, що тут цікавого. Так, ось така сироватка для шкіри обличчя проти пігментних плям. Зараз вона 580 гривень зі знижкою. Це у нас іде засіб для пілінгу шкіри обличчя проти пігментних плям 590 гривень. Також зверніть увагу, крем L'Oreal з самим максимальним, да, здається, якщо я не помиляюсь, SPF 50, захист від сонця. Також для шкіри обличчя проти пігментних плям 550 гривень. І L'Oreal, це у нас іде флюїд для шкіри обличчя, також проти пігментних плям 550 гривень. Ще ціна, скажу вам ціну на очищення, очищуючий для шкіри обличчя L'Oreal 244 гривні, це також новинка. Якщо ви придбаєте на суму 799 гривень одним чеком лінійку L'Oreal Bright Reveal, ви отримаєте подарунок. Зараз вам покажу подарунок. І зараз додаткова акція по 2 жовтня 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже хороша акція. Купуєте два будь-які засоби, і третій, те, що дешевший, вам вийде у подарунок. Дуже хороша акція. Подарунок і ще додатковий подарунок. Ось така косметичка Bright Reveal ви отримуєте у подарунок. Чудово. Дивіться, яка вона дійсно, бачите, ну, фірмова Bright Reveal, застібка, все зроблено на високому рівні. І в косметичці я ще знайшов пробничок. Це також подаруночок для вас. А це вже наступна акція від торгової марки Greenway. Отримайте подарунок за купівлю косметичних дисків. Косметичні диски Greenway 120 штук 55 гривень, заокруглюю ті копійки. Косметичні диски 100 штук 46 гривень. Купуєте будь-які, або такі, або такі, і отримаєте подарунок. Зараз вам покажу подарунок. А в подарунок косметичні палички 100 штук Greenway. І наступна акція – вибірковий асортимент, засоби від комах, проти комах. Також ви отримаєте подаруночок, придбавши будь-який засіб, як тут намальовано і написано. Подарунок ви отримаєте ось такий охолоджуючий та заспокійливий гель після укусів 50 грамів. Для дітей можна використовувати від 3 років. Наступна акція для малечі, для матусь точніше, да? <laughs> Хагіс. Купуєте Хагіс, а підгузки, трусики зі знижкою. Вони зараз зі знижкою по 797 гривень. Акція також триває по 2 жовтня. Купуєте одну упаковку зі знижкою 23% і можливість придбати другу одиницю зі знижкою 30%.
Наступна акція для матусь та татусів Ліберо. Всі дитячі підгузки та підгузки-трусики зі знижкою 50%. 50% також акція по. Так, ця акція закінчилась, вибачайте, а блотер ще висить. Перепрошую, але все одно знижки <laughs> хороші на Ліберо Тач, зверніть увагу. Наступна акція — це трусики від Pampers. Купуєте одну і друга буде вам зі знижкою 30%. Наступна акція для малечі. Купуй два засоби для купання та доглядом за малюками. Бюпін та отримай економію мінус 50 на другу. Тут багато також всього різного, що потрібно. Інформацію я вам подав. Також акція на Johnson дитячу косметику. 1 плюс 1 дорівнює 2. Тобто купуєте дві і третя вам буде йти, та, що найдешевша в чеку, у подарунок. Уся косметика дитяча Johnson. А я вже так заговорююсь. Ну, ви зрозуміли, 1 плюс 1 дорівнює 3. Та, що дешевша, буде йти в чеку в подарунок вам. Так, треба трішки перепочити. Акція на Хіп також 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте два засоби для догляду за малюками Хіп та отримайте третю одиницю в подарунок. Це також акція по друге включно жовтня. Це наступна акція, яка триває по 2 жовтня, мінус 40% на жіночу гігієну Лібрес 16 та 20 штук в упаковці. Наступна акція на жіночу гігієну. Купуй дві упаковки прокладок для критичних днів 5, 6, 7, 8, 10 штук або щоденних прокладок 26 та 30 штук Always у будь-якій комбінації та отримайте третю у подарунок. Так, ось тут є деякі позиції, бачу, зі знижкою. Акція на жіночу гігієну Always 1 плюс 1 дорівнює 3. Третя, та що в чеку буде найдешевша, буде вам йти у подарунок. Наступна акція жіноча гігієна Кефрі та Обі 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте у будь-якій комбінації жіноча гігієна Обі 1 плюс 1 дорівнює 3. Також акція на жіночу гігієну Котекс 1 плюс 1 дорівнює 3 у будь-якій комбінації. Третя, те, що дешевше, буде вам йти у подарунок. Також в акції Тена. Тена Мен 1 плюс 1 дорівнює 3. У будь-якій комбінації 1 плюс 1 дорівнює 3.
Наступна акція – це акція на зубну пасту Сплат. Купуєте дві будь-які пасти зубної Сплат у будь-якій комбінації і отримуєте третю одиницю у подарунок. Наступна акція, також яка триває по 2 жовтня. Купуєте дві будь-які одиниці зубної пасти або ополіскувачів торгової марки «Лісовий бальзам». 1 плюс 1 дорівнює 3. Третій в чеку вам буде йти у подарунок. Зубні пасти «Лісовий бальзам» по 44 гривні в акції. Наступна акція, яка триває з сьогоднішнього дня і по 2 жовтня включно, це знижки до 50% на всі гелі для душу, дезодоранти, засоби СПА, аксесуари для миття тіла та все рідке та тверде мило. Зі знижкою до 30% всі жіночі та чоловічі гелі для душу ФА. 250 грамові можна придбати за 60 гривень, але їх вже всі розкупили. Але мені здається, що краще придбати великий, це буде набагато дешевше. 149 гривень 750 грамів. Так, тут, ну, от рахуйте, що 250 грамів, тут 3 штуки по 250. По 50 гривень виходить одна пляшечка 250 грамова. Також хороша акція на оцей великий XXL гель для душу Фа. Спреї Фа жіночі можна придбати зі знижкою 73 гривні. А це якась новинка. Уся продукція Dove також зі знижкою до 25% по 2 жовтня включно. Мило Dove 500 грамів 113 гривень. Класичне та огірок алоє. Кремові гелі для душу. Ой, а гранат я ще не нюхав, хочу понюхати. З вашого дозволу. Круто пахне, дійсно гранатом. Так, ну і звичайні, бачу, що розкупили всі по 80 гривень, будь-який можна придбати. Так, креми для рук Dove також зі знижкою по 56 гривень, заокруглюють ті копійки. Можна придбати ось таку велику, велику упаковку. Крем для тіла Dove, тут 300 грамів, 184 гривні. І звичайний, ну такий, як всім знайомий Dove крем, 60 гривень, 75 грамів. Наступна акція. Ну, ви зрозуміли, да? Акція ж до дня народження в Єви. По 2 жовтня 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі маски або патчі в саше. Отримайте третю у подарунок.
Та, що дешевша, вам буде йти у подарунок, але я бачу, що найдешевші вже всі розкупили. <laughs> Ні, ще щось є, можна придбати. Ну і, звісно, на усю доглядову косметику для обличчя акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 будь-які комбінації, і третій, який найдешевший, вам буде йти у подарунок. Бачу, навіть знижки до 50% йдуть. Бачу, от на About знижка 50%. Ну і також додаткова акція, що 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція — це на шампуні. Купуйте від 2 одиниць, 2 одиниці шампунів для догляду за волоссям Head and Shoulders, Pantene Pro V або Herbal Essences одним чеком зі знижкою до 30% йдуть товари. І берете участь у розіграші. Один з 60 тюрбанів для волосся і один з 8 стайлерів для довгого волосся. Так, ну а тут я бачу, Schwarzkopf підготував трошки цікавішу акцію. Тут також купуєте від 2 одиниць для догляду за волоссям, моделювання, фарби, гліс, шампуні, лосьйони, лаки для волосся, знижки до 40% і також беріть розіграш, участь в акції. Один з 5 зарядних станцій, один з 50 зовнішніх акумуляторів і один зі 100 акумуляторів нічників з датчиком руху. До речі, да, зараз дуже актуально ці подарунки. Хто виграє, цікава акція. Те, що у нас вимикають світло, це така доречна акція. Наступна акція по 2 жовтня включно. Всі професійні засоби для миття волосся зі знижкою до 50%. Бачу, що OGX шампуні та кондиціонери по 300 гривень, зверніть увагу. IQ код. Також корейські засоби Confun, тут і кондиціонери та бальзами. Estima 299 гривень, літрова маска і шампуні також по 199 гривень, 500 грамів в акції. І також подивіться, хто користується Ізюмі, це також професійні засоби і усім знайома номером.
Наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для прибирання оселі та отримайте економію мінус 50 на другу. Акція триває на Сіф. Купуєте один будь-який засіб Сіф і можна придбати другий зі знижкою 50% за півціни. Також акція на Доместос. Купуєте один і другий вам буде йти зі знижкою 50%. Також в акції засіб для миття акрилових ванн, джакузі та душових кабін. Купуєте один і другий зі знижкою 50%. Ну, вся лінійка SunClean йде в акції один, купуєте другий мінус 50 зі знижкою. Наступна акція для господиньок мінус 50 на другу упаковку Фрекен Бок. Купуєте дві будь-які упаковки пакетів для сміття або серветок для прибирання оселі Фрекен Бок і отримайте економію мінус 50 на другу. Також акція Фіно, чи як говорять файно, да, здається, реклама йде. Аксесуари для приготування їжі, для прибирання оселі, вибірковий асортимент мінус 40%. Це також акції по 2 жовтня. В кого мрія про посудомийну машину, акція від Фейрі. Купуйте в будь-якій комбінації, миючих засобів Фейрі від двох одиниць, будь-які комбінації, і берете участь в розіграші акції посудомийної машини. Акція на Перволь 1 дорівнює 2, двохлітровий Перволь. Також акція на Сілан Елеганс на літр 1 дорівнює 2. Також в акції капсули Лоск купуєте одну і друга вам буде безкоштовно. І в акції гель для прання Лоск 990 мл, майже літр. Також 1 дорівнює 2, 349 гривень. Хто полюбляє Лінор, 88 гривень знижка на Лінор об'ємом літр 200. Знижка до 45% на усю продукцію торгової марки Kionen. І дуже хороша ціна на таблетки для посудомийної машини Kionen, 20 таблеток. Тут навіть знижка не 45, а 50%. Капсули Kionen для прання кольорових або чорних речей 189 гривень, 16 штук в упаковці. Для прання Kionen гелі 1,5-літрові по 170 гривень.
Акція на Vivien Petit, колготи 1 дорівнює 2. Також акція по 2 жовтня включно. 40 ден. І загальна акція на колготи до мінус 50 знижка. Ось таке велике-велике відео. Я хочу подякувати вам за перегляд і я вам дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Величезне спасибі вам.